Послання апостола Павла до Римлян. Апостол Павло – апостол поган, який проповідував не тільки євреям від Єрусалиму і до Іллірика, а також і поганам. Він не проповідував на тих територіях, де інші проповідували апостоли, але весь час на свіжих територіях. І ось сьогодні ми довідаємося, які бажання в апостола Павла далі. Він бажає, щоб проповідь Ісуса розповсюдилась на територіях Еспанії. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давнішнє написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. А Бог терпеливости й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб Отцям потвердити обітниці. А для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже: тіштесь, погани, з народом Його. І ще: хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже: тіштесь, погани, з народом Його. І ще: хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісаїя: буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами. Погани на нього надіятись будуть.
Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. І я про вас сам пересвідчений, браття мої, що й самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням, і можете й один одного навчати. А писав я вам почасти трохи сміліше, якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, що був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелію Божої, щоб приношення поган стало приємне й освячене Духом Святим. Тож маю я чим похвалитись у Христі Ісусі щодо Божих речей, бо не смію казати того, чого не зробив через мене Христос на послуг поган, словом і чином, силою ознак і чудес, силою Духа Божого, так що я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму й околиць аж до Іллірика. Притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужій. Але, як написано, кому не звіщалось про нього, побачать, і ті, хто не чув, зрозуміють. Тому часто я мав перешкоди, щоб прибути до вас. А тепер, не маючи більше місця в країнах оцих, але з давніх літ мавши бажання прибути до вас, коли тільки піду до Еспанії, прибуду до вас, бо маю надію, як буду проходити, побачити вас, і що як проведете мене туди, коли перше почасти матиму я задоволення з вами побути, а тепер я йду до Єрусалиму послужити святим. Бо Македонія й Ахаїя визнали за добре подати деяку поміч незаможним святим, що в Єрусалимі живуть. Бо визнали за добре, та й боржники вони їхні, бо коли погани стали спільниками в їх духовнім, то повинні й у тілеснім послужити їм. Як це докінчу, то достачу їм плід цей. Тоді через ваше місто я піду до Еспанії. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим.
Щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру нехай буде зо всіма вами. Амінь.